Видобувати більше українського газу, розвивати нафтогазову галузь і економіку в цілому спільно з партнерами. Такі завдання перед собою ставлять у групі «Нафтогаз». Національна компанія спільно з Мінекономіки сьогодні провели День постачальника держпідприємств нафтогазової галузі. Це великий форум, присвячений зміцненню партнерства зі стейкхолдерами галузі, українськими виробниками, постачальниками товарів та надавачами послуг. Учасники обговорили цьогорічні тенденції галузі та плани на наступний рік. Адже нафтогазова галузь допомагає активно працювати багатьом суміжним галузям. Зрештою, це підтримує всю українську економіку.
В ситуації, коли ми фінансуємо видатки сектору безпеки і оборони виключно за рахунок власних ресурсів, податків, дивідендів державних підприємств, це дуже важливо мати галузь, яка динамічно розвивається. І, звичайно, наша задача ще й більше підтримати для того, щоб мати ще більший ефект на державний бюджет. Все, що купує «Нафтогаз», якщо ми кажемо про українських виробників, до сорока відсотків повертається в бюджет у вигляді податків і зборів.
Будемо раді, якщо в зростанні видобутку вуглеводнів групи «Нафтогаз» важливою частиною будуть також збільшення частини українських постачальників, українського виробництва, українських підприємців. Ми це бачимо. Сьогодні ми довели цей показник до сімдесяти відсотків. Я впевнений, що попереду ще багато роботи, можливостей. Про це сьогодні говоримо на конференції постачальників державних підприємств нафтогазової галузі за участі і за підтримки Міністерства економіки України.
Серед завдань заходу – продемонструвати прозорість та передбачуваність роботи держпідприємств нафтогазової галузі, аби підрядники могли наперед планувати свою діяльність. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов нагадав, національна компанія є найбільшим інвестором в економіку України в дві тисячі двадцять четвертому році з обсягом капітальних інвестицій у десятки мільярдів гривень. А видобуток природного газу порівняно з аналогічним періодом торік зріс на сім відсотків. Цього року підприємства групи планують видобути майже п'ятнадцять мільярдів кубометрів природного газу.
Україна другий рік поспіль збільшує власний видобуток газу, тому плани у нас виключно єдині – це продовжувати збільшення показників видобутку, забезпечувати українським газом наші оселі, підприємства теплокомуненерго, фактично забезпечувати енергонезалежність нашої держави в такі складні часи.